Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Мир вам! Не переживайте, мені нічого від вас не потрібно, я нічого не буду просити. Я християнин, я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб просили Бога милості, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Но також хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс Господь Ісус Христос. Ісус Христос сказав, що Він прийшов на цю землю кликати до покаяння не праведних людей, а грішних. Біблія говорить, що всі люди грішні. Якщо бути чесними самим собою, подивитися своє життя, свої слова, думки, бажання, свої справи, ми побачимо, що немало гріхів. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди не виконують цих заповідей. Багато людей ходять до церкви, читають Біблію, моляться, но чи живуть так, як вчить Писання? Бог любить людей, но Бог є святий і справедливий, а ми є грішні, і за гріхи маємо нести покарання. Розплата за гріх – це є смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло. Я все це говорю вам, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Ви уявіть, що люди йдуть широкою дорогою, а в кінці вогонь, вічний вогонь. Я не можу мовчати, знаючи про це. В кінці людей чекає вічний вогонь пекла. Но добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за всіх людей, бо Він любить всіх людей і не хоче, щоб люди страждали вічно в пеклі. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, кожна людина спаслася. Но для цього потрібно покаятися і увірувати. Бог дарує надію всім людям. Якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, то нам прийдеться самим розплачуватися за свої гріхи вічно. Но якщо людина приймає Ісуса Христа, вірує в Нього, довіряє Його жертві, Бог її прощає і дарує вічне життя. Дорогі люди, Бог закликає нас, людей, щоб повсюду скрізь всі покаялися. Це єдині умови – покаяння і віра. Тільки по вірі в Ісуса Христа Бог дарує життя вічне. Прийміть цей дар. Бог обіцяв своєму слові. Сам Бог обіцяє через своє слово кожній людині, яка прийде до нього, покається і увірує в вічне життя.
Читайте Слово Боже, вірите в те, що там написано, виконуйте те, що там написано, і Бог буде благословляти вас. Моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.